Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути тему сума n перших членів геометричної прогресії. Зліва ви бачите формулу для знаходження суми n перших членів геометричної прогресії. Тобто потрібно b1 помножити на різницю q в степені n-1 та поділити на q-1. Отже, використовуючи дану формулу, можемо приступити до розв'язання задач. Випадок номер 1. B1 дорівнює 6, знаменник геометричної прогресії, тобто Q дорівнює 2. За таких умов потрібно знайти суму 10 перших членів геометричної прогресії. Запишемо. S10 буде дорівнювати B1 це в нас 6, помножити Q це в нас 2, тобто 2 в степені n це в нас 10, мінус 1 поділити на 2 мінус 1. Помічаємо, що в знаменнику 2 мінус 1, тобто одиничка, ділення на одиничку, тобто у нас знаменник опускається, лишається чисельник 6 помножити. 2 в степені 10 це 1024, мінус 1 це 1023, тобто лишається 6 помножити на 1023, це буде 6138. Отже, сума перших 10 членів геометричної прогресії буде рівна числу 6138. Продовжуємо випадок номер 2. У нас є b5 дорівнює 112, знаменник геометричної прогресії дорівнює 2. Потрібно знайти суму 5. Так, відразу формулою даною скористатися не можемо, тому що нам потрібно b1, але у нас його немає. Натомість у нас є b5. Пропоную спробувати використати формулу bn члена геометричної прогресії і записати, що ми маємо. Тобто b5 буде дорівнювати b1 помножити на q в степені 4. Звідси b1 буде дорівнювати b5 поділити на q в степені 4. Підставляємо b5 це буде 112, q це у нас 2 в степені 4. Дорівнює 112 поділити 2 в степені 4 це в нас 16. Рахуємо. 112 поділити на 16 це буде 7. Тобто у нас перший член геометричної прогресії за таких умов дорівнює 7. Продовжуємо. Після того, як ми знайшли перший член геометричної прогресії, тобто 7, ми можемо знайти суму 5 перших членів геометричної прогресії. Для цього запишемо S5 дорівнює B1, тобто 7, помножити Q, це в нас 2, в степені 5 відняти 1, поділити на 2 відняти 1. Знову в знаменнику 2 мінус 1, тобто одиничка, ділення на одиничку.
Це по факту в нас лишається тільки чисельник. Запишемо 7 помножити. 2 в степені 5 це 32. 32 відняти 1 буде 31. 7 помножити на 31 буде 217. Отже, сума перших п'яти членів геометричної прогресії за умови, що b5 було 112, а знаменник геометричної прогресії 2 дорівнює 217. Дякую за увагу!